Всіх вітаю на моєму каналі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Ми сьогодні з вами наліпимо пельменів, тому що дочка попросила зварити. Я заглянула в морозилку, а там. Тож робіть гарнятко кави і поїхали. Все будемо робити 1 к 3. Тобто я беру ось таку чашечку, мені багато не треба. Три ось таких чашечки в мене буде борошна і одна отака чашка окріпу. Один. Сюди гарну таку дрібку солі, одне куряче яйце. Перед тим, як ми будемо вливати окріп, нам треба розтерти яйце з борошном, щоб воно потім не звернулося. Наливаємо прям тільки закипівшу воду і в борошно. Заварюємо, поки воно гаряче, столовою ложкою, що можете обжечь руки. Додаємо ще 2 столових ложки олії. Один. І вже вимішуємо рукою. Тісто дуже еластичне, воно приємне, з ним класно працювати, у вас буде чиста кухня. Ось так, отакий клубочок кладаємо на килим і добре-добре вимішуємо. Ось таке у нас воно виходить. Його кладемо в плівку або пакет целофановий. Нехай воно відпочиває, поки ми зробимо фарш. Якраз відкриється клейковина і тісто буде ідеальне. В мене такий класний шмат свиної вирізки, а вже ж цибуля. Сюди сіль за смаком і чорний перець. Все. Всякої концептуальної хіромантії. Все, вам більше не потрібно, ніякого борошна, нічого. Воно таке класне, не можу вам передати. І видавлюю ось такі кружечки. До мене долучилася помічниця.
Всем привет! Открываем этот фаршик.
Дивись, як в тебе гарно вийшло. Бачиш?
Вот тут уравняем. Так, все.
Молодець.
Пельмень. Ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты-ты.
Ой, ой. Все, давай цьомочку, молодець.